Чим my відрізняється від mine? Що означає апостроф, доданий до іменника? Як відповідати на питання «чий Крим» англійською? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська, де ми вивчаємо Military English. І сьогодні ми поговоримо про маленькі, але дуже важливі слова в англійській. Слова, що позначають приналежність, вказують на те, що кому належить, і відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Якщо вам треба вказати in English, що хтось щось має або щось комусь належить, для реалізації цього мовного наміру можна застосувати різні мовні інструменти, які ми з вами сьогодні розглянемо. Окремі слова, що вказують на приналежність в англійській, називаються possessives. Від дієслова to possess – володіти, мати. І увага, друзі, у слові possess 4S. І це поширюється на всі слова, що від нього походять. Коли звучить питання whose – чий, перше, що спадає на думку – my, а також інші слова з цього ряду – your, his, her, its, our, their. Що це за слова? Як бачите, вони відповідають особовим займенникам, які ми з вами нещодавно розбирали. А називаються вони possessive adjectives – присвійні прикметники. Чому possessive? Бо вказують на приналежність – мій, твій, його, її, його, наш, ваш, їх, їхній. Чому adjectives? Бо їхня функція – описувати іменник. За цими словами має слідувати слово, що відповідає на питання хто що. З цими словами завжди вказується предмет. Наприклад, my car, your weapon, his rank, our barracks, their plan. Як бачите, складнощів тут немає, хіба що запам'ятати всі форми. І щоб зберегти їх собі, просто зараз зробіть скріншот екрана. Дехто з вас на питанні whose, думаю, пригадав і інший ряд слів, що вказують на приналежність. Mine, yours, his, Hers, ours, theirs. Що це за слова і чим вони відрізняються від попередніх, та як їх вживати? Це також possessives, але possessive pronouns – присвійні займенники. Якщо до цього ми дивилися на adjectives, прикметники, які описують іменник, то займенники будуть замінювати іменник, щоб запобігти його повторенню у реченні. Тобто іменник, предмет володіння, буде називатися в першій частині речення, а займенник після нього. Як це працює? Порівняємо два речення. Це моя машина, ця машина моя. У першому випадку все ясно. This is my car. Щоб передати друге речення, ми можемо сказати "This car is my car". Але повторення слова car тут зовсім недоречне. Тому нам потрібне слово, що його замінить і водночас вкаже на приналежність. This car is mine. Розглянемо інші приклади. This is your uniform. This uniform is yours. This is his carbine. This carbine is his. This is her pouch. This pouch is hers. А тут ми можемо сказати "This is its dog house". У it немає форми possessive pronoun, так що обходимось тільки формою possessive adjective. This is our fortification. This fortification is ours. This is your tent. This tent is yours. This is their position. This position is theirs. Зрозуміло, що коли ви вживаєте possessive adjectives або pronouns, щоб розповісти, що кому належить, ваш співрозмовник має розуміти, кого саме ви маєте на увазі під he, she, it та they. А зараз зробіть скріншот цього екрану, щоб зберегти собі таблицю з усіма формами. Якщо вам треба використати саме ім'я або назву, щоб вказати, що щось комусь належить, це вже буде інша історія, яка називається присвійний відмінок. І перш ніж ми перейдемо до нього, прошу вас виконати традиційні для нашого каналу ритуали. Перевірте, чи ви підписані, поставте вашу реакцію, а також сформулюйте свій коментар. Я читаю їх всі, а на деякі навіть відповідаю. А також ми маємо Інстаграм та Телеграм, де публікуємо опитування, тести до уроків, а також багато інших корисних матеріалів. Підписуйтесь!
Ви точно бачили цей апостроф. Ви точно думали, на що він потрібен, що він позначає, де його ставити. Терпіння, друзі, зараз розберемось, і ви про все дізнаєтесь. В англійській мові є таке явище, як присвійний відмінок – possessive case. Слово case в цьому граматичному сенсі – це відмінок, хоча у військовому контексті може перекладатись як гільза, оболонка, футляр, чохол, ящик. Отже, коли вам треба відповісти на питання «чий», вказавши конкретне ім'я або назву власника, що виражається іменником, потрібно використати possessive case і додати до цього іменника апостроф s. Наприклад, є my friend і в нього є backpack. Тоді ми скажемо my friend's backpack – рюкзак мого друга. Ще приклади. Our commander's arrival. Maria's walkie-talkie. Victor's documents. Як бачите, до будь-якого іменника імені можна додати апостроф S, і це буде позначкою приналежності. Але будьте пильні, якщо іменник стоїть у множині. Ми ще не розбирали детально цю тему, та я вже згадувала, що в множині іменник додає закінчення S. Так от, у множині ви не додаєте S, якщо воно вже є. My friends, my friends' backpacks. Our volunteers, our volunteers' boxes. The soldiers, the soldiers' trainings. The sergeants, the sergeants' papers. Тобто слово буде звучати так само, як просто в множині. Але на письмі треба позначити possessive case апострофом. Якщо слово в множині, але має таку форму, яка без S, є декілька виключень, тоді все нормально, додається апостроф S. Наприклад, people, people's help. Women, women's rights. Є ще декілька нюансів використання присвійного відмінка, про які я хочу вам розповісти. Власників може бути декілька. Якщо ви говорите про предмет, який належить двом або більшій кількості власників, тобто він є common possession, спільною власністю, треба додавати апостроф до останнього власника, якого ви називаєте. Наприклад, Tom and John's car. Машина одна, власників два. Коли кажете про individual possession, у кожного предмета свій власник, то апостроф S треба після кожного власника. Наприклад, Tom's and John's cars.
Два власника і в кожного по машині. До речі, іменники в possessive case можуть використовуватись як possessive adjectives, так і possessive pronouns, тобто як описувати іменник, так і заміняти його. Наприклад, this car is Tom's. This is Tom's car. З іменниками назвами неістот, що позначають неживі предмети, використовується не апостроф s, а прийменник of, preposition of. Наприклад, the muzzle of the tank, the safety pin of a grenade, the wheel of the car, the cover of the manual. Але у деяких випадках апостроф s допустимо вживати з назвами неістот. Розглянемо ці випадки. Перше, якщо іменник позначає групу людей, спільноту, то для вказівки приналежності можна використати і апостроф s, і прийменник of. Наприклад, the troops of the brigade, the brigade's troops. The resolution of the council, the council's resolution. Такі іменники називаються збірними collective nouns. До них належать army, family, government, nation, party, staff та багато інших. Можливо додавати апостроф S і до geographical names, до іменників, які позначають географічні поняття та назви або місця. До таких слів, як world, earth, nature, до слова continent та назви континентів, слово country та назви різних країн, слово city та назви міст. Апостроф S можна вживати з низкою слів, які належать до часу – time words, зі словами, що позначають період часу – minute, hour, day, week, month, year, з прислівниками today, yesterday, tomorrow, з назвами днів тижня та місяців, наприклад, Sunday, September, з показниками часу, що включають слова next та last, next week, last month. Наприклад, an hour's delay – годинна затримка. Yesterday's party – вчорашня вечірка. Next week's training – навчання наступного тижня. Якщо слово у множині, то додаємо тільки апостроф, коли пишемо слово. 3 hours journey – 3-годинна подорож. 5 minutes walk – за 5 хвилин ходьби. 2 weeks leave – двотижнева відпустка.
І на завершення ще один спосіб. Це дієслова, які допоможуть вам розповісти про володіння. Найпростіший варіант I have. Ви всі знаєте це дієслово. To have – мати. I have a flask, you have a mat, they have an IFV. To possess з чотирма S. Це те ж саме, що й have, але більш як володіти, яке в розмовній мові вживається не так часто, як have. To possess the right skills for the job. To possess weapons. To possess technical knowledge. To own. Мати щось, володіти чимось офіційно, особливо, якщо ви це щось купили. To own some land. To own an apartment. To own a car. Також ви можете сказати, що щось належить комусь. Для цього вам знадобиться дієслово to belong – належати. Після нього вживається preposition to та object pronoun. This firearm belongs to me. That vehicle belongs to them. А the Crimea belongs to us, to Ukraine. It's ours, Ukrainian. Ми це прекрасно знаємо. Нагадуємо та доносимо тим, до кого ще не дійшло. А після вивчення тем сьогоднішнього уроку ще й знаємо 4 способи, як говорити та розповідати англійською про приналежність та володіння. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи все було зрозуміло, бо ваші реакції вкрай важливі мені особисто, а також Ютубу для просування нашого освітнього продукту. А якщо ви маєте можливість та бажання підтримати наш освітній проєкт фінансово, щоб ми могли покращувати наш контент та розвивати інші напрямки, в описі до цього відео є всі реквізити та посилання. Я Олена Чекрижова, вчителька, це Армійська англійська. І побачимося в наступному відео.